Вітаю, друзі! Сьогодні розповім вам про бажання. Всі ми маємо бажання і всі ми хочемо їх реалізувати. Бажання кожного з нас є дуже важливі, правда? Чому бажання мають бути реалізовані? Чому рослина повинна вирости і дати плоди? Тому що це є один і той самий закон життя. Природа життя – це реалізація. Саме бажання є тим рушійним механізмом, який заставляє нас постійно працювати, вдосконалюватись, усвідомлювати і врешті-решт бути щасливим. Мистецтво реалізації бажань дуже просте. Нам потрібно навчитися відрізняти ті бажання, які є нееволюційними, від тих, які є прогресивні, і знаходити способи реалізації прогресивних бажань. Ви запитаєте мене, як? Хто відрізнить? Ми самі відрізнимо. Але це відбувається на рівні глибокої інтеграції із нашим вищим Я. Ви, напевно, чули такий народний вислів, що пустий колосок догори пнеться, а повний колосок додолу гнеться. Це значить, що чим більший рівень мудрості людини, тим менше в неї бажань. А ті, що залишаються, є такими, що насправді сприяють процвітанню всіх навколо. Оце і є еволюція бажань. Це відбувається як результат самого життя, як результат набуття досвіду та мудрості, як результат росту нашої свідомості і встановлення зв'язку із нашим вищим Я.
Як представник трансцендентальної медитації я рекомендую саме цю техніку пробудження зв'язку із нашим вищим Я, техніку досягнення стану чистої свідомості, самооберненого стану внутрішньої безмежності. Досягаючи його, ви реалізуєте саму суть всіх бажань. Ви досягаєте стану блаженства в спокої. Цей стан називається самадхі. Це стан абсолютної рівноваги. Практика цього стану допомагає нам підтримувати внутрішню рівновагу, цілісність, зв'язок із нашим вищим Я і розвивати наші бажання таким чином, щоб вони були, щоб вони ставали все більш прогресивними, еволюційними, а значить такими, що сприяють гармонії і процвітанню всього світу. І одночасно ця техніка дає нам підтримку природи, яка сприяє реалізації наших бажань. Це і є мистецтво реалізації бажань. Просто медитуйте, реалізуйте ваші бажання і відчувайте повноту життя. Я вам бажаю цього. Дякую.